Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді твічова міноха від бренду Savage Gear, а вірніше ціла родина твічових мінох, починаючи від шістдесят сьомого і до дев'яносто п'ятого розміру, об'єднана під назвою Gravity Twitch. Це дозволяє нам перекрити максимально широкий спектр використання саме твічових мінох від звичайного окуньового твіча з берега або періодично ловлі судака, і в тому числі до ловлі щуки, в тому числі із човна. Як завжди у європейців є маніакальна просто тяга до того, щоб робити максимально реалістичні імітації зовнішнього. Тому по варіантам розфарбування вони просто боги. Тобто все є максимально реалістично, максимально красиво і детально. Використовують вони при цьому флуоресцентні фарби, які дозволяють приманку робити максимально видимою в умовах поганої освітленості або мутної води. Також використана корозійно стійка фурнітура і гачки. Це тому, що періодично європейці такими приманками ловлять і в напівсолоних водоймах, а також періодично вони просто забувають просушувати коробки, в яких ці приманки зберігають. А така фурнітура дозволяє, навіть якщо ви тиждень в мокрій коробці зберігаєте свій воблер, не поіржавити ні кільцям, ні гачкам, ні іншій всій фурнітурі. Для того, щоб приманка літала далеко і влучно, всередину вмонтували систему далекого закидання, вона дозволяє летіти рівно, не кувиркатись в польоті, приземлятись там, де вам потрібно. Для того, щоб бути більш цікавою для хижака і більш його ще приваблювати, є шумова капсула всередині. Вона створює такий не сильно голосний звук, але все одно відчутний. З приводу проводки. На рівномірці грає відмінно. На ривках, от старша модель дев'яносто п'ята, відхиляється до пів метра від своєї повздовжньої осі, по якій ви її проводите. На затухаючих коливаннях привабливо хитає боками, при цьому оці, от, скажімо так, красиві наші елементи, пофарбовані на корпусі, дуже привабливі відблиски створюють навіть в мутній воді. Щодо основних хижаків, які ми будемо ловити цією приманкою. В першу чергу це щука, окунь і судак, періодично може влітати і жерех. В асортименті є до шести різних кольорів, максимально реалістичних, ну окрім Fire Tiger. І вони дозволять закрити всі ваші побажання і всі побажання хижака, якого ви ловите. Для того, щоб дізнатись актуальні ціни і модельний ряд, заходите в опис під відео і бачите там всю інформацію. Для того, щоб не пропускати нові і цікаві відео, підписуйтесь на канал. А якщо хочете жити в мирній країні, не забувайте допомагати тим, хто її захищає, і волонтерам. Всім пока!